Якщо взяти дві мапи, мапу Києва і мапу Будапешта, і накласти одну на одну, то десь сімдесят п'ять відсотків будуть одне те ж саме, тому що і в Києві він поділений Дніпром, і Будапешт поділений Дунаєм, є правий, лівий берег, є проблеми пересування з правого на лівий берег, є проблеми історичного, як і Будапешта, центру міста, так і Києва, є е, проблеми з питьовою водою, але вони тут були вирішені, є проблеми паркування, є бюджетні проблеми, але ці всі проблеми е, вирішують у цій будівлі, де знаходиться мер міста Будапешта. Він не є господарником, він політик, але в нього є команда господарників. І зараз ми з ними будемо спілкуватися, саме вивчаючи їх досвід в питаннях розвитку муніципального господарства в напрямку комфортного і зрозумілого життя для мешканців міста Будапешта. Thank you. Я хотів би сказати, що у нас в Києві вже більше двох років немає мера міста. Я збираюсь балотуватися, і мені цікавий досвід саме Будапешту, тому що дещо є спільного, да, з Києвом в питаннях, як вони борються з корками, з пробками. Друге питання – це як у них працює місцеве самоуправління, тобто там вуличні, домові комітети, як вони залучають людей до самоуправління. І питання історичний центр Будапешту, як вони його зберігають. Ну, напевно, у них є спеціальна програма, як вони, скажімо, поширюють інформацію про те, що можуть побачити туристи, роблять для них туристичні маршрути, інформаційна якась політика є місь, ну, міської мерії.
Az, az igazság, hogy sajnos városmarketing vonatkozásában mi elmaradunk a környező országokhoz képest is, tehát nem, nincs annyi forrás Magyarországon a városoknak.
Фінансування маркетингової політики в Будапешті має не дуже високий рівень. Немає фондів на це великих. Значно більше грошей мають для цього чехи в Празі, в Австрії, у Відні. Будапешт не має таких ресурсів.
Úgy gondolom, hogy Budapesten ami, ami vonzó, az, az, hogy vannak jó minőségű rendezvények.
Будапешт приваблює своїми програмами в першу чергу тому, що у нас є зимові фестивалі, осінні фестивалі, весняні фестивалі.
Ilyen jó minőségű rendezvény, karácsonyi vásár, tavaszi vásár, könyvvásárok, különböző fesztiválok,
В нас є фестивалі на острові, в нас є різні на різдвяні свята. В Будапешті є острів Маргарити. На цьому острові знаходиться театр під відкритим небом, реконструкцію якого закінчили цього року.
nyári fesztivál, kulturális rendezvények. Hogyha Polgár Katalin csak úgy maradna estére, ki lehetne látogatni.
За участю міста? Чи це була державна програма?
Ezt mondjuk úgy tetszik érteni, hogy városüzemeltetés, vagy a fővárosnak régiójára gondol.
Так, цей театр відновили за участю міста, і там влітку відбуваються різноманітні вистави.
Ну, ми за, навіть там за день би не обговорили би все. Я рад знайомству і сподіваюся, що ми найближчим часом зможемо обмінятися інформацією і Якщо у мера буде час, то разом з своїм заступником, з паном Томасом, от, могли би, да, завітати нас на це. Це буде цікава конференція, де ми, в принципі, на прикладах і Будапешта, і Берліна, і Талліна, і інших будемо шукати, скажімо, найкращі інструменти вирішення проблем в Києві. Бо можна вигадувати свій велосипед, але я думаю, що майже всі цивілізовані столиці, вони вже просунулися до того, щоб життя в столиці було комфортним.
Hát nagyon szépen köszönjük.
Дуже дякуємо за запрошення.
Minden esetre akkor én azért ajánlanám figyelmükbe azt a e, kollégám át fogja nekünk adni.
Мій колега передасть матеріали, які ми приготували для вас.
Rendelkezésre? És én azért úgy gondolom, hogy ez egy jó alapot ad arra, hogy tudjanak tájékozódni, hogy mi az, ami önöket érdekli.
І це буде для вас дуже доброю базою, щоб ви могли зорієнтуватися, що саме вас цікавить.
Дуже дякую. Дякую за зустріч. Ми хотіли би передати пану меру. Це символ Києва, виборці.
Ez a Kív
Igen, igen.
Да.
városának. Nagyon szépen köszönjük.
Thank you so much. І у цього мера є команда господарники, можливо, один із них буде працювати в мерії міста Києва.